Всім привіт! Це майже пекельні хроніки. Скажу я вам одразу, непростий був тиждень, багато чого було на цьому тижні. Хотілося б, звичайно, поговорити це з моїм колегою Сіриком, але, на жаль, сталася маленька трагедія. Не хвилюйтесь, все майже в порядку. Наш незмінний режисер, тому що нас насправді троє, я, мій колега Сірик і ще є за кадром режисер, який дбайливо збирає все те, про що ми говоримо, укупі разом з нами, ось, збирає докупи і створюючи той продукт, який ви потім бачите, власне, на нашому каналі. Так от, наш режисер Юрій пішов в одну з цих тривожних ночей, коли українці залишились без світла, пішов за павербанком, а я нагадаю, що була така погода з низькими температурами, і він, власне, послизнувся, була ожеледиця, впав, невдачно зламав ногу, зараз лежить в лікарні і готується до операції, тому що все дуже серйозно. І тому от наш творчий колектив залишився без незмінної, на мій погляд, одиниці, і тому ми ось так от виходимо зараз в такому форматі. Звичайно, хотілося б поговорити про всіх тих чернівецьких попів, яких Служба безпеки України якраз застукала. <laughs> Я навіть не знаю, як це правильно сказати. Ну, ви самі, я думаю, бачили цю фоточку з майже розіп'ятим мальчиком, про який у 2014 році говорила кацапська пропаганда. Нарешті цей мальчик знайшовся. Хотілося б поговорити про «Слугу народу» Галину Третьякову, яка зареєструвала на цьому тижні знаки з авторським правом «Якісні діти, неякісні діти». Ще багато чого, про що хотілося поговорити, але, на жаль, от, як ми знаємо, був завданий такий досить серйозний удар по нашій системі енергоефективності. І ми от, власне, цілий тиждень з моїм колегою в ранковому шоу на Радіо Київ розбиралися про те, що, власне, сталося. І тому от замість пекельних хронік, скажімо так, от така от невеличка розмова з Олександром Харченком. Харченком, це керівник Центру досліджень енергоефективності. Як мені здається, ми розіклали по поличкам, що сталося, що нам очікувати і чи зможе ворог нас зламати. Я думаю, що відповідь ви вже знаєте наперед, не зможе. Тому далі от наша така розмова замість пекельних хронік. А наприкінці цієї розмови я ще повернуся до вас і скажу, що вас, наших глядачів каналу «Ознаки» очікує далі. Олександр Харченко долучається нарешті до нашого ефіру, попри всі ці відключення світла, інтернету, зв'язку, директор Центру досліджень енергетики. А я так уже представив. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Як ся маєте? Одразу перше ж питання зі світлом, з інтернетом, зі зв'язком. Ну, зі зв'язком я бачу все в порядку, а зі світлом як?
Ну, я живу зараз за містом, і останні от вже годин 28, мабуть, нас ще не підключили, але найближчим часом, я думаю, що має повернутися електрика.
Ага. Так.
28, у мене 48, я без світла сидів, тільки цієї ночі 2 годинки було. Так що 28.
Як ви генератор задіяли?
Так, в мене є генератор, який був завчасно інстальований в систему.
Ага. Ну, то ви щаслива людина, єдине, що потім вам влетить в копієчку живлення генератора, я так розумію, так?
Це прекрасно, так. Ой, та то всім влетить копієчку, але то от, ну, 3 місяці доведеться нам влітати в копієчку, у нас іншого виходу немає.
От питання, чи 3 місяці, це я вже до Олександра переадресовую. Як ви думаєте, чи Так.
Ну, насправді це дуже залежить від того, чи будуть наступні атаки, чи будуть вони такими самими неприємними, як це сталося з останньою.
Ну ви ж розумієте, давайте реалістами будемо.
Будуть.
Ви ж розумієте, що будуть.
Ви знаєте, тут так склалися обставини, це називається в кількох одночасно речах, склалося негативно для нас. Тому стався фактичний блекаут з відключенням кількох регіонів повністю, з необхідністю заживлювати систему, піднімати і об'єднувати її з нуля. Я припускаю, що навіть такої ж інтенсивності наступна атака до такого ж результату може не призвести з вірогідністю 80-90%. Саме не призвести.
Чому? Поясніть.
Тому я бачу, що зараз відбувається, як ідуть ремонтні роботи і те, як зараз колеги на всіх участках роблять все можливе, щоб швидше подати живлення. Сьогодні до вечора, я думаю, повністю піднімуться наші атомні станції і, відповідно, це дасть змогу перевести практично всіх споживачів приблизно в той режим, який був до цієї атаки.
Ну вже от повідомлення є офіційні про те, що будуть зараз так давати по кілька годин, потім перерва, потім знову по кілька годин світло. Тобто Так.
Ну, я саме про це і кажу, що поки не піднята атомна генерація, поки вона відсутня в системі, то вимушені переключати в такому просто ручному графіку, поки що нема шансів скласти щось більш детальне і довготермінове, але будуть обласні компанії переключати споживачів залежно від того, який обсяг електрики доступний зараз для того, щоб подати його в систему. Але коли атомні блоки повністю будуть задіяні, то ситуація зміниться.
Ну, от дивіться, у нас вчора в ефірі був Святослав Павлюк, це виконавчий директор Асоціації енергоефективних міст. Ми вже кілька разів про це говорили. От він нам трішки, знаєте, як то кажуть, на пальцях пояснив, що, власне, відбувається, що ворог вдарив цього разу по таким от низовим розподільчим мережам. Там навіть є їхня назва, здається, чи сотка, чи як там, 110, да?
110.
А от що, власне, сталося? Можете ви тепер спробувати пояснити на пальцях? А, ну, це правда те, що нам от...
Дивіться, <laughs> я все-таки не про енергоефективність, а безпосередньо про енергетику.
Так.
Я дуже Святослава поважаю і добре знаю його як гарного фахівця. Технічно сталося наступне. Були пошкоджені підстанції, які відповідають за вивід електроенергії з атомних енергостанцій і з кількох вугільних. Саме туди були спрямовані атаки. На ці пошкодження, оскільки атомним електростанціям було нема куди видавати електроенергію, зреагувала автоматика захисту. Автоматика захисту, яка для цього призначена, вважайте, що це такий величезний запобігач, дала команду атомним електростанціям відключатись. І вони відключились. А вони генерують близько 60% тієї електроенергії, яку зараз споживає Україна. Оскільки їх не стало в системі, відповідно, електроенергії просто фізично не вистачає, і більша частина мереж повністю була обесточена, себто просто живлення пішло на нуль. Так звана хвиля частоти, коли просто там з наших звичних 50 Гц частота за дуже короткий час в одну хвилину там сходить на нуль. А це означає, що жодного живлення мережі нема. А залишилися острівки там, де є власне живлення. Там, наприклад, в Києві кілька районів залишилися заживленими від тих теплоелектроцентралей, які збереглися в мережі. Там збереглися кілька інших острівків, які потім стали центрами включень для енергосистеми. І крок за кроком з них знов заживили систему. За 5 годин десь приблизно з моменту, коли це сталося, вже розуміли, що і як робити, а десь вночі там до 3-4 система запрацювала як єдиний організм знов. Да, споживачі були багато хто відключені, але це вже було не хаотичне і не кероване відключення, а відключення, яким ми можемо керувати, коли ми можемо подати цим споживачам технічне живлення, просто не маємо достатньої потужності, щоб їх включити. І зараз головне завдання – це відновити роботу атомних станцій, над ним всі сконцентровані, над ним працюють наполегливо і в Енергоатомі, і в Укренерго для того, щоб вони крок за кроком, так як це має бути штатно, без жодних там додаткових пошкоджень чи якихось технічних проблем, вийшли в режим, подали живлення, і споживачі вже сьогодні до кінця дня таки отримали, здебільшого по країні, здебільшого отримали електроенергію не в режимі 2 години на добу, а в режимі там 16-18 годин на добу.
Так, а поясніть, пане Олександре, наступну історію. Тобто, грубо кажучи, ви сказали, я не знаю, з чого почати, по черзі. Знаєш, 60% електроенергії генерують атомні станції, 40% генерують вугільні станції.
Всі інші, да.
Вугільний і гідроенергетика.
Гідроелектростанції, да.
Ага, так. Окей, а далі, скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що ми вже говорили про це, і було відповідне розслідування, що з Росії всіма цими ракетними прильотами по нашій енергоструктурі керує відповідна група осіб. Там уже їхні навіть імена, здається, відомі, да? І я так розумію, що от той спадок Радянського Союзу, в принципі, тут немає нічого там суперсекретного, він був відомий ще з тих радянських часів, як влаштована наша енергосистема. Правда?
Ну, топологія системи в них є.
Так.
Ми бачимо, як в багатьох випадках модернізовані участки, модернізовані підстанції, вони не можуть точно вразити, тому що вони не мають точного розуміння нової конфігурації, не знають деяких нюансів, і слава Богу, буду відвертим. Але одночасно навіть в засобах масової інформації вже кілька разів проходила інформація про те, що СБУ затримує людей, які наводять ракети на підстанції. На жаль, в нас вистачає і агентів, і колаборантів, які, на превеликий жаль, сприяють цим обстрілам, наводять ракети, і це, ну, шалено гірко.
Я дуже сподіваюся, що ви зараз так, знаєте, от дозовано взагалі видаєте інформацію, щоб не можна було теж ні за що зачепитись, не зробити якісь висновки кацапам.
Безумовно.
Так, слава Богу. Ну, але дякуємо вам за інформативність. Це ще не завершення розмови, я просто вам подякував за те, що ви от дозовано, так би мовити, нам видаєте. Тепер таке питання. Скажіть мені, от ви на початку розмови сказали, що, власне, таких обстрілів вже може і не бути. Ще раз, можете от більш так розжовано пояснити?
Ні, не те, що я сказав про інше, дивіться.
Ану.
А так склалося, що цього разу ракети попали в місця, саме попали достатньо точно в місця, які для нас дуже неприємні.
Ага.
Вони вже намагалися таке робити, їм не вдавалося. Цього разу їм вдалося попасти в кілька дуже вразливих і неприємних місць. Вони, напевно, я впевнений, що вони навіть не знають, куди саме, але так сталося.
Ну вони ж можуть зробити висновки, вони ж кудись же ж цілились.
Але, дивіться, це не означає, що вони в принципі здатні потрапити в те саме місце ще раз. Ми <laughs> маємо вже підстанції, в які стріляли там 7 разів. Є одна рекордсменка 11 разів. І їм не вдається потрапляти поспіль навіть там 2 рази в одне і те саме місце. Не летять їх ракети настільки точно. Вони прилітають зразу з радіусом 50-100 метрів. Один раз не пощастило, потрапили в трансформатор. Інший раз там вже стоїть новий трансформатор, вони явно про це дізналися, цілять в ту саму точку, але воно летить за забір. І через те, що там є спеціальні захисні споруди, жодного пошкодження. Тому тут ситуація така, що, на жаль, ми не можемо і 100% передбачити, що саме відбудеться, куди саме потраплять і наскільки серйозним це попадання може бути.
Ну і захист неба ж ніхто не відміняв, все-таки ми потрошку оснащуємося цими системами протиповітряної оборони.
Безумовно, безумовно.
Так.
Тим більше, що ну от в мене просто це неофіційні такі канали з ППО, коли ти спілкуєшся з людьми багато років, вони кажуть, що через цю погоду ми мали певні додаткові проблеми, тому що не було візуального контакту, і частина тих постів, які працюють на візуальному контакті, не могли відпрацювати по цих ракетах.
Так, ідемо далі. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, чи можна якось на майбутнє нам ні, навіть не убезпечити. Тут питання зрозуміло, що ну от поки що, поки йде війна, це система протиповітряної оборони. Це єдина, от, власне, наша надія і надія на те, що Служба безпеки України працюватиме на упередження по захисту всіх наших вразливих об'єктів енергетичних, та? Але чи можна якимось чином потім зробити висновки і перебудувати нашу систему? Чи це не потрібно робити?
Ви знаєте,
Чи вдосконалити її захист?
ну, вже дуже багато є обговорень і планів, як ми зможемо це зробити, і як саме підвищити рівень безпеки енергосистеми, як саме підвищити рівень захищеності ключових підстанцій, як зробити так, щоб вразити ключові вузли було або неможливо, або дуже складно, але, на жаль, це неможливо зробити за місяць. Нам для цього знадобляться, ну, якщо чесно, то кілька років.
Так, ми розуміємо. А існує взагалі, так...
Але ви сказали, але я переб'ю.
Але?
Але концепція вже є.
Ага.
А існує взагалі в світі така практика, от, щоб ці підстанції були десь, я не знаю, якось захищені там під землею, в землі, чи в якихось спорудах.
Ну, ми фантазуємо, але раптом, да.
От, чи існує в світі така практика?
Не існує.
Не існує.
Дивіться, не існує. І більш того, в світі не було практики взагалі ведення війни, особливо війни проти цивільної інфраструктури в країні з розвиненою інфраструктурою. З Другої світової ніхто не воював в розвинутих країнах.
З Другої світової не було атак на цивільну інфраструктуру в країні, де вона існує і розвинута так, як в Україні. Тому, ви знаєте, ми зараз <laughs> напрацьовуємо, на жаль, унікальний для світу досвід, але я впевнений, що з тим сусідом, якого ми маємо, ми маємо його якнайкраще усвідомити і опрацювати так, щоб максимально ефективно мати захищену систему.
Пане Олександре, ще трішки деталей, от я повернуся до того, що ви сказали, що от наші спеціалісти максимально швидко намагаються полагодити і знову запустити весь процес енергоживлення країни, та? А скажіть, чого нам не вистачає от в цьому процесі? Тобто, ну, прилітає ракета, та? Нищить там блоки живлення, трансформатори, ще якісь штуки, та? Ну, його ж немає на складах всіх цих запчастин, деталей і так далі.
Немає, найбільше не вистачає трансформаторів. Реально, от найбільше не вистачає трансформаторів, і їх нема де взяти швидко. І їх в світі не існує взяти швидко. Ну, щоб ви зрозуміли, і слухачі зрозуміли, трансформатор, про який я кажу, він важить десь приблизно від 200 до 250 тонн і займає місце як там така добряча кімната.
Ага.
І це високотехнологічний вироб. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, в Сполучених Штатах Америки зараз не існує заводу, який вміє робити трансформатори класів, які нам потрібні.
Чого?
А де ж їх роблять?
На жаль, це виробництво сконцентровано зараз здебільшого в Азії. Це Індія, це Південна Корея, це Китай, це частково є в Європі. Siemens, ABB мають певні заводи в Європі, але вони, скажімо так, мають перелаштувати своє виробництво, щоб зробити щось, що нам підійде. І це теж ускладнює певним чином роботу. Так само є підприємства в Турції, які можуть закрити наші потреби. Зі всіма з ними зараз ведеться там максимально плотна розмова в прямому сенсі по всьому світу, шукаємо, спілкуємось, але фізично їх майже немає.
Тобто я розумію правильно, що оці генератори, вони, трансформатори, вони виробляються якоїсь певної конфігурації конкретної потужності під кожну конкретну задачу.
Трансформатори там.
Тобто це не уніфікована штука, як там, не знаю, запчастини для машини. Там є машина, марка, є запчастина.
Да, під кожний трансформатор зазвичай робиться спеціальний проєкт, зазвичай робиться специфікація. Ми в трохи полегшених умовах, бо ми зараз максимально креативно підходимо до того, що нам потрібно закривати потреби. І люди, там інженери зараз реально чудеса творять, тому що десь знайшли там щось споживане, десь знайшли щось, що може бути розібране і використане, то все використовується, все йде в хід.
Але так, зазвичай трансформатор виробляється під замовлення, під конкретну специфікацію, і триває це виробництво від 9 місяців до 18.
Ну і наостанок, пан Олександр...
Прямо от фізично боляче стало.
<laughs> Ні-ні-ні, от пан Олександр багато чого не сказав. Я відчуваю, що ви ще щось знаєте, просто мовчите. Надія ж є, правда ж?
А надія є, і те, що роблять зараз наші інженери і наші диспетчери, там європейці вже кажуть, що вони боги. Бо, ну, це пряма цитата дуже шановного колеги з Європи, який побачив, як саме ми утримуємо зараз роботу системи, як саме її стартували зараз. І повірте, що якби ми зуміли зупинити ракетні атаки, то десь протягом 2 місяців система була б сконфігурована так, що всі б отримували електрику. Ну, може, там були перебої на 2 години, але точно передбачені, коли саме на 2-3 години на добу люди б відключалися, але не більш того. Але для цього треба зупинити атаки або зробити їх такими, що не долітають.
Наостанок хотів поставити питання.
Це зрозуміло, да.
От, власне, ми цитували сьогодні цього Піскова, який сказав, що, в принципі, ну, він вже відверто зізнався, що це фактично шантаж України, що можна припинити, я цитую зараз, страждання місцевого населення, якщо керівництво України, власне, піде на перемовини і врегулює, і поведеться на вимоги російської сторони. Як ви прокоментуєте цю заяву?
Не дочекають.
От я вам просто <laughs> дякую, пане Олександре.
Дякуємо!
Ну от ви просто якийсь от неймовірний наш.
Людина позитив.
Да, людина позитив, причому так чітко, лаконічно, по справі, з оптимізмом. От просто пишаюся.
Дякуємо вам за це.
Да.
І за інформацію, і за бесіду, і за ваш оптимізм.
Да.
Супер. Дякую.
Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Погоджуюсь з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Кацапи не дочекаються. Україна не розвалиться, не впаде. Ми всі встоїмо. Да, буде нелегко, це зрозуміло вже, в принципі, <laughs> починаючи з 24 лютого. А якщо копнути глибше, то це стало зрозуміло ще з 2014 року. А якщо ще глибше зануритись, то, в принципі, зрозуміло, що цей ворог, наш одвічний ворог, не дає нам спокою, але рано чи пізно подивитись, карма така річ вперта. Так от, що чекає вас, глядачів нашого каналу, поки наш режисер Юрій зараз в лікарні і проходить складний реабілітаційний період, відновлюючись після важкої травми. Я заздалегідь анонсую, наступного понеділка буде вперше в історії каналу «Ознаки» стрім разом з моїм колегою Сіриком, тобто будемо відповідати в режимі онлайн на ваші запитання, будемо обговорювати весь тиждень і сподіваюсь, що це додасть вам дуже серйозного позитиву і гарного настрою. І, звичайно, що будемо говорити і про серйозні якісь речі. Коротше кажучи, дочекайтесь понеділка. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі. Тримаємося разом.